Зараз шоста година ранку і починаю другий день сплаву. Побачимо, наскільки риба буде сьогодні активна. Я щойно тягну оберталку, коли, дивіться, вилітає отаких шість штук. Грам по сімсот-вісімсот головнів, і один із них схватив приманку. Гарна риба. Зараз я її відпущу. Взяла на обертальну блешню. Розмір нуль. Відпускаємо рибу. А ось такий гігант клюнув. А! Мабуть, менше, ніж вчора. Вчора десь такого теж зловив дрібного. А вже скоро і осінь. Вже листя ось падають по річці. Діти пішли клювати. Отакі взагалі маленькі. Ну, а це, дивіться, трошки більший клюнув. Прогрес пішов. Бачите? Все на оберталку. Дрібну. Оберталка Мепс Аглія. А ось дивіться, і жерех завітав на оберталочку. Класний такий. Отакий красень. А ось іще один клюнув. Бачите, хоч і дрібний, а вдарив класно. Все, я вийшов на берег, рибалку закінчив, зараз збираю снасті і прямую додому. Тому всім до наступних рибалок.